Чоловік зі своєю мамою намагались забрати в мене квартиру. Я завжди була самостійною, ще з юності прагнула жити окремо від батьків, ні від кого не залежати, сама будувати своє життя. Після закінчення університету я влаштувалася на стабільну роботу, почала відкладати гроші й уже у двадцять вісім змогла купити власну однокімнатну квартиру в новобудові. Це була моя гордість, моя фортеця, моя незалежність. Тоді ж я познайомилась із Сашком. Ми випадково зустрілись в кав'ярні, де він переплутав моє замовлення зі своїм. Почалася розмова, обмін номерами, потім побачення. Він був милий, уважний, завжди питав, як мій день, приносив каву зранку, коли ночував у мене. Нічого не віщувало біди. Через півроку стосунків він запропонував з'їхатися. Сказав, що йому некомфортно в орендованій квартирі з сусідом і йому хотілося б бути ближче до мене. Мовляв, я все одно майже весь час у тебе живу, хіба не логічно? Я довго вагалась, бо завжди цінувала свій простір, але піддалася на його переконання. Перші кілька тижнів все було добре. Він допомагав прибирати, готувати вечерю, навіть купив мультиварку, щоб менше витрачатись. Мене це розчулювало, але поступово почалися зміни, невеликі, ледве помітні. Спочатку він приніс свою ковдру і наполіг, щоб ми нею користувалися, бо його краща. Потім зняв зі стіни кілька моїх картин, бо вони дивні. Одного дня я прийшла додому і побачила, що мій улюблений стелаж з книжками стоїть на балконі, бо він займає місце. Я була в шоці, але він так спокійно, лагідно все пояснював, що я погодилась. А потім з'явилася вона, його мама. Вперше вона приїхала в гості на декілька днів. Маленька голосна жінка з вічним виразом незадоволеного обличчя. Вона одразу заявила, що я холодна господиня, бо в хаті якось не по-домашньому. Почала переставляти речі на кухні, перешивати мої фіранки і щодня готувала жирні страви, після яких залишалася гора немитого посуду. Я намагалась бути ввічливою, але коли вона залишилась ще на тиждень, а потім ще на один, мені увірвався терпець. Я сказала Сашкові, що вона не може тут жити постійно. Він розлютився, сказав, що я не поважаю його сім'ю, що мама – це святе, і взагалі в нормальних родинах живуть разом. Через кілька днів мама таки поїхала, але тоді почалось найцікавіше. Сашко став більш холодний, часто зникав на вечори, постійно сидів у телефоні, а коли я питала, що не так, відповідав, що втомився і ти постійно чіпляєшся. Я почала сумніватись, чи взагалі варто було його сюди пускати, але вирішила дати ще один шанс. Одного вечора він прийшов додому з квітами, подарував мені сертифікат у СПА, сказав, що хоче компенсувати всі неприємності. Я зраділа, він запропонував мені поїхати на два дні в релакс-подорож у Карпати, а сам, мовляв, залишиться вдома, бо має важливі онлайн-зустрічі.
Поїздка була чудова. Я повернулась оновлена, трохи з провиною, що думала про розставання, але коли я відкрила двері квартири, мене мало не вдарило серце. У коридорі стояли дві валізи, у вітальні матрац, у моїй кімнаті інші фіранки і мама Сашка на кухні в халаті варила борщ. Ми вирішили трохи прибратися, сказала вона, навіть не відірвавшись від каструлі. Ми? Запитала я, вже розуміючи, до чого йде. Ну, Сашка сказав, що ви тепер як сім'я, а сім'я має жити разом, до того ж у мене пенсія маленька, а ваша квартира стоїть. Я стояла в ступорі. Коли з'явився Сашко, я сказала, що це моя квартира, моя, я її купила, і не давала згоди, щоб тут хтось прибирався. І тоді він сказав те, що я ніколи не забуду. Але ми ж тепер разом. Хіба не чесно буде, якщо квартира буде оформлена на обох? Ну або хоча б на маму. Вона ж старша, їй більше треба. Ти ж не така егоїстка, правда? Я не знала, чи сміятися, чи плакати. Я віддала людині ключі від свого життя, а вона вирішила вдертися в нього з мамою і ще щось оформлювати. Після цієї розмови я просто вийшла з квартири, пішла до подруги, бо не знала, що робити. Серце калатало, руки тряслися, голова була порожня. Мені здавалося, що я у фільмі, тільки не в комедії, а в якомусь поганому трилері. Після кількох годин на свіжому повітрі й келиха вина я повернулась додому. Мама Сашка вже спала в моєму ліжку. Сашко лежав на дивані й дивився телевізор. Коли я попросила їх обох зібрати речі і поїхати, він сказав: «Це тепер наш дім. Я тут прописаний». Я завмерла. Що? Ну, я ж оформив тимчасову реєстрацію, поки ти була у Карпатах. Не хвилюйся, все законно. Мені знову стало зле. Він не просто мав нахабство привезти свою маму й намагатися нав'язати мені спільне житло. Він ще й оформив якісь документи за моєю спиною. Як взагалі таке можливо? Наступного ранку я пішла до юриста. Виявилось, що тимчасова реєстрація не дає йому жодного права на власність, але виселити людину з такою реєстрацією не так-то й просто. Тим паче, що вона заявить, що тут проживає постійно. Я почала діяти обережно, попросила знайомого нотаріуса перевірити всі документи. Виявилось, що Сашко справді пробував подати заявку на добровільну передачу частки житла родичу, але без мого підпису це була лише спроба. Я ще кілька днів терпіла присутність цієї парочки в своїй оселі, але поступово почала збирати докази. Записувала розмови, фотографувала їхні речі, фіксувала все, а потім викликала поліцію. Після кількох годин суперечок, з'ясувань і моєї заяви, поліція змусила їх зібрати речі і виїхати. Я поміняла замки того ж дня. Сашко ще дзвонив, писав, благав і погрожував по черзі, але я була налаштована рішуче. А тепер найцікавіше. Через кілька тижнів я дізналася, що він таке робив не вперше. У нього вже була історія стосунків із жінками з житлом. Одна з колишніх навіть залишилася з боргами після того, як він переконав її взяти кредит на ремонт.
Він і мама були справжніми аферистами. Зараз я знову живу сама, спокійно, без тещі в тапочках і чоловіка з ідеями. Довго ще оговтувалась від тієї історії, але вона навчила мене головного: навіть коли любиш, не віддавай ключі від свого життя бездумно, бо іноді за усмішкою хижак, а за мамою рейдерська атака. Якщо хочеш почути продовження, я ще маю що розповісти. І так, у нас є оновлення аж через рік. Минув майже рік відтоді, як я остаточно вигнала Сашка та його маму з своєї квартири. Якщо чесно, я не одразу змогла прийти до тями. Тоді здавалося, що світ валиться. Зрада, маніпуляції, спроба рейдерського захоплення власного житла, але час усе розставив на свої місця. Після тієї історії я взяла паузу в особистому житті, зосередилась на собі, записалась до психолога, почала відвідувати групи підтримки жінок, які пережили токсичні стосунки. Я усвідомила, як глибоко на мене вплинула ця історія. У мене були порушення сну, тривожність, страх впустити когось у свій простір. Та з часом я почала повертатися до себе. Відремонтувала квартиру не лише фізично, а й емоційно. Змінила інтер'єр, переклеїла шпалери, позбулася всіх речей, які нагадували про Сашка. Це була моя маленька терапія, а потім найнеочікуваніше. Я вирішила поділитися своєю історією в одному з жіночих форумів. Написала все, як було, без прикрас, і мій допис розлетівся. Його перепощували, обговорювали, дякували за відвертість. Багато жінок писали мені в особисті, ділились своїм болем. І тоді я зрозуміла, це не просто історія про квартиру, це історія про межі, самоповагу, про те, як важко не мовчати. Це надихнуло мене створити невеликий блог. Я почала писати про токсичні стосунки, червоні прапорці, як захищати свої права. Я не психолог, але я жива людина, яка пройшла через це. І, схоже, багато людей саме цього й потребують – реальних історій, не лекцій. Іронія в тому, що через рік після рейдерської атаки я вийшла на новий рівень у своєму житті. Мій блог став популярний, я навіть почала співпрацю з платформою, яка підтримує жінок у складній ситуації. Мене запросили дати інтерв'ю в онлайн-виданні. А Сашко, він писав, просив побачення, сказав, що все переосмислив, потім почав погрожувати, коли я не відповідала. Я зберегла все й подала заяву про переслідування. Тепер він у чорному списку не лише мого телефону, а й багатьох інших жінок, які нарешті дізналися правду про нього через мій блог. Життя іронічне, людина, яка намагалася відібрати в мене дах над головою, дала мені поштовх до самореалізації. Я втратила довіру, але знайшла себе. Тож, дівчата й жінки, якщо ви зараз читаєте це і думаєте, що вам соромно, страшно, чи ви винні, ні, ви не самі. Ваша історія важлива, і ви заслуговуєте на своє місце, свою квартиру, свою повагу і свій голос. І ніхто, ні чоловік, ні його мама не мають права забирати це у вас.